Ще раз і ще раз всім доброго дня. Хочу нагадати, що у нас в продажі є такий Форд С-МАКС, який ми ще не продали. Не продали не тому, що там йому щось бракує, щось потрібно робити. Не продали тому, що зараз мало хто що продає. А у нас він є. І це я хочу вам нагадати, що це дві тисячі шостого року автомобіль, свіжо пригнаний, один і вісім бензин з двісті сорок вісім тисяч пробігу. В доволі гарному стані, як по салону, як по кузову, з запасочкою, з домкратиками, відхімчищений салон. Дивіться, сідушечки складаються, такий мінівен, чотири склопідйомники, такі пультики для магнітоли, підігріви сідушок, п'ятиступочка. Ну, взагалі в гарному стані. Обслужено, замінено масло, замінено втулки стабілізатора, зроблено е- генератор, замінено мостик генератора, щітки генератора. Друзі, завів, сів, поїхав. Підкраси, звичайно, є у зв'язку з тим, що це не є нова машина, але за такі кошти це є адекватний стан машини, як на дві тисячі шостий рік, один і вісім бензин. Нагадаю, ціна даного автомобіля становить чотири тисячі п'ятсот доларів заплатити. Кого цікавить, дзвоніть, приїжджайте на тест-драйв. Я думаю, що ви будете задоволені покупкою цього автомобіля. Дякую за увагу.